Вітаю вас в нашій майстерні, а також інтернет-магазину Scooter точка R V U A, а також всіх, хто шукає чи хоче собі придбати працюючий регулятор напруги для свого скутера. Не один раз я вже в своїх відео розказував і показував, що ми продаємо тільки перевірені робочі регулятори напруги. Якщо це написано в описі до товару на нашому сайті, то воно дійсно так і буде. Зараз, на жаль, склалася така ситуація, що ось таких реле зарядок з квадратною фішкою, які в більшості користуються популярністю, їх в робочому вигляді немає. Ситуація така, що зараз є тільки робоче реле напруги ось з такою плоскою фішкою. Люди їх беруть, розуміють, з нас знають, якби нічого страшного. Але деяку кількість людей зупиняє купівля такого реле в плані того, що вони не знають, як його підключити на квадратну фішку. Якщо ви купляєте реле зарядки ось такою плоскою фішкою, в нас робоче, то підключати його на Honda ось так. Ось так підключається на Honda DIO, на всі Honda, так підключається на сто тридцять дев'ять Q M B. Якщо у вас Suzuki lets з квадратною фішкою, то так само червоний, біло-червоний, чорний і там жовто-чорний, здається. Ось так підключається, нічого страшного, нічого складного. Але для тих, хто в принципі не хоче взагалі заморачуватися з підключенням, продаємо ще таке гарне рішення зробили. Зразу продаємо реле напруги робочі, перевірені з перехідником з плоскої фішки на квадратну. Ось це, наприклад, з розпіновкою на всі Хонди двохтактні. Ось це, наприклад, робоче перевірене на Suzuki, на suzuki lets, Inchap Sport, на A D сто десять теж з перехідником під квадратну фішку. Поставив і поїхав. Нічого не треба запам'ятовувати, нічого не треба різати, крутити, паять і так далі. А зараз я вам покажу, як я роблю цей перехідник і як я його перевіряю, що дійсно ви отримаєте, якщо Honda, то на Honda, а якщо Suzuki, то на Suzuki. От ви можете, в принципі, побачити, що у них підключення зовсім по-різному, але фішка одинакова. І я одразу зробив, перевірив, зробив, перевірив. Ніяких потім і ніяких ай так сойдет. Тільки робоче перевірене реле зарядки. Всім відправляємо. І так, перехідник готовий, тепер треба його закомутувати на реле напруги.
Реле напруги закомутовано правильно під хондовський роз'єм. І тепер я включаю і перевіряю зарядку акумулятора. чотирнадцять і три вольта. Ідеальна зарядка для гелевого акумулятора. Тепер його залишилось тільки підписати, і він готовий. Трансформатор від'єдную і відключаю реле. Все, готово. Підписуйтесь на наш канал Scooter.rv точка ua, заходьте до нас в магазин, оцінюйте дане відео, залишайте свої в коментарях запитання, побажання, по можливості відповім усім. Зустрінемось!